Івано-Франківська Польща община у передчутті Різдва. В центрі європейського діалогу місцеві поляки спільно з консулами Республіки Польща у Львові провели оплаткову зустріч. Зібралися не лише для спілкування, згадували різдвяну традицію – це родинне куштування оплатки.
Я не знаю рецепту випікання оплатки. Це спеціально приготовлені на Різдво пластинки хліба. Ними віряни римо-католицького обряду зазвичай діляться за різдвяним столом. Відбувається це так: один тримає, інші відламують кусочки. Під час церемонії всі загадують бажання і зичать один одному щастя.
Оплатка – тонка біла пластина печеного хліба, зазвичай прямокутної форми з прісного тіста. На ній витиснені християнські релігійні зображення, в основному Діва Марія з малям Ісусом та Вифлеємська зірка.
Ця традиція має дуже глибоке символічне значення. Подібно, як перемелюється окреме зерно, як перемелюються окремі зерна і пізніше перемішуються водою і становиться один хліб, подібно оплаток є символом єдності людей, братньої єдності, братньої любові.
Оплатки є традиційними серед західних слов'ян Польщі, Словакії, Білорусії. Після їх куштування усі приступають до святкової пісної трапези і співають різдвяних пісень.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
В Україні та Польщі Різдво святкують по-особливому, щоправда, більшість обрядів схожі, а от колядки майже ідентичні.
A ja mało muzykalny jestem. To mnie nie brali, bo ja strasznie fałszuję i mam takie fałszywe zamówienia i nie udało się, ale z radością słuchałem, uczestniczyłem.
Мене в дитинстві не брали до коляди, бо я страшенно фальшивив ноти, але сам з радістю слухав і нині люблю різдвяні колядки. Здивувався і втішився, коли в Україні почув такі ж самі.
E, kolęda to jest bardzo ważne u nas i dobrze.
Різдво – це час для перебування з родиною, час для переосмислення і прощення.
E, radość jest taka, że to jest taki bardzo dobry czas, bardzo fajny czas i
Мені дуже шкода за тими, хто зараз на Майдані у Києві. Я за них вболіваю.
trochę żal tych, co na Majdanie, ale stoją. Dobrze, niech stoją.
Івано-Франківський центр польської культури і європейського діалогу перший в Україні. Вже в наступному році польська община сподівається, такий же відкриють і у Львові. До речі, дві тисячі чотирнадцятий оголошений роком польської культури на Прикарпатті. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.